Ну тож так, друзі, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати. Ну тож так, погнали. І ось, друзі, як ви бачите, я застряг в якійсь такій, ну, маленькій, не знаю, коробочці чи щось таке. Але я не просто застряг, оскільки я пішов з свого першого міста, і далі мені довелось кудись іти, я побачив замок. Потім я пам'ятаю дим, якихось людей, і далі я опинився тут. Але якщо я не помиляюсь, це були спецагенти. Я чув їхню розмову внизу. Вони казали щось таке, що вони вважають, що зомбі-апокаліпсис почався саме через мене, вони тут зробили базу та намагаються дослідити, хто я, що я та, я не знаю, якусь видобути з мене енергію чи щось таке, ну, взяти, так скажемо, під експерименти, щоб зупинити цей зомбі-апокаліпсис. Вони вважають, що це він стався повністю через мене. Так, вони не сильно прихильні до того, що його забив селянин, вони вважають, що на 50, а то й більше відсотків там замішаний я. І ось я сижу в такій маленькій кімнатці. Не знаю, чи мені ще доводилось за час своєї в'язниці, ну, скільки я десь був сидів, доводилось сидіти ось у таких міні-камерах. Звісно, тут все не оброньоване, тому що це старовинний замок, який вони взяли, так скажемо, ну, переробили під свій лад. Ось у мене є лише ліжко, вода, піца та туалет. Все, друзі. Також мені ще дали ось цей одяг, все інше в мене забрали. Камер тут немає, щоб ніхто раптом не підключився та не звільнив мене. І я сиджу ось тут, один з цим люком і так далі. В принципі, в мене є варіант, як втекти, але цей замок досить великий. Я не знаю, куди бігти. І тут з усіх боків ці агенти. Якщо я просто випадково на нього натраплю, вони можуть просто взяти та пристрелити. Тому я, друзі, не знаю. В принципі, я думаю, що оскільки там є якась драбина, можна було б ось тут зламати блок, потім я якось міг би залізти. Не знаю як, але, ну, коротше, друзі, потім, в принципі, побачимо, я думаю, так. Як я вже залізу, там же ж, по суті, є важіль, тобто в мене буде шанс. Я думаю, що варто спробувати зламати ось цю дошку. Так, давайте, ну, друзі, ось так. Хух. Так, друзі, я начебто її зламав. Ну, далі. Так, на цій дошці тримався важіль. Так, далі мені потрібно стрибати донизу. Ось так. Все, начебто тут нікого немає. Добре, я думаю, що це нам варто поставити сюди та ось сюди. Тобто вони навіть не дізнаються, що я десь утік. Але тепер мені головне підібрати тут та правильну кімнату. Так, друзі, зараз мені потрібно перевірити, чи є тут хтось. Так, ні. Ця кімната досить така порожня. Не знаю, друзі, не знаю, не знаю. Так, добре, що тут у нас?
Тут у нас є різні дивани та столи. О, і холодильник тут теж є. Так, ого, купа різної їжі. Ну, давайте ми, друзі, трішечки візьмемо ось такого м'яса. Та думаю, в принципі, щоб вони не помітили, я ось це м'ясо ось так розкладу, та все. Думаю, тут ніхто навіть не помітить різниці, що щось у них зникло. Так, у них там є якісь двері та люк. А що там внизу? Внизу якийсь камінь, друзі. І так, як ви розумієте, що більшість всього, куди я піду, тут можуть бути агенти. І навіть я думаю, що вони сюди теж повернуться поїсти. Тобто я взагалі не знаю, що робити. Ну, подивимось, наскільки це осіб розраховано. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, десь на 12 осіб це розраховано. Але я думаю, що тут буде явно більше, ніж 12. Так, друзі, не знаю, чи варто мені ризикувати лізти в цей люк. Ну, давайте спробуємо. Ось так от, друзі. Та давайте спустимось. Обережно. Агент! Ей! Так, на, отримуй! Отримуй! Ні-ні-ні-ні. Ось так його, ось так цього вонючого агента. Ось так, агент П. Агент П, так, друзі, так, ні-ні-ні. Чому завжди на мене? Чому я завжди мушу битись з різними неадекватними собі агентами? Чому я завжди мушу їх бити? Чому я? Чому я? Чому ніхто інший? Чому завжди я винен в всіх цих агентах, всіх цих... О, ні, друзі, так, дуже мало хп, дуже мало хп. Я не знаю, мене майже вбив цей вонючий агент. Та що б тобі, я не знаю. Та води краще попий, на! Друзі, я не знаю, я поки що відновлююсь. Якщо він зараз швидко повідомить інших, а я йому це не маю дати зробити, я йому зараз там просто буду скидати воду, я не знаю, може він подумає, що я йому якусь бомбу туди скидаю. Ось так от, на ще водички. І ще попий. Так, друзі, мені зараз потрібно відновитися повністю, тому що я не знаю. Він просто не якийсь, я не знаю, друзі. Він досить таки небезпечний. І так, спускаємось. На, отримуй, отримуй, отримуй. Та скільки ти ще на мене будеш нападати? Я вже не можу. Ось так от, друзі. Ось так от, ось так от, ось так от. Все, йдемо подалі від цього неадеквата. Не, я сказав, подалі від неадеквата. Я з неадекватами не розмовляю. Неадекват відійшов від мене. Ти мені не подобаєшся, мені неприємно з тобою спілкуватись. Ти не входиш у моє коло спілкування. Ти взагалі некультурна особина. Ти некультурна особина. Я тобі сказав, ти некультурна особина. Іди сюди, ти зараз так добре отримаєш. Ось так тобі, ось так. Так, друзі, став ще. Так, друзі, з нього випало не аби щось. А я у ньому знайшов справжній костюм ось такого, друзі, агента. Реально, я зараз зніму з себе цей одяг, тому що вони мене по ньому можуть запідозрити. Та я зараз буду робити вигляд, що я тут якийсь агент. Та тим самим досліджу всю цю базу. Так, друзі, в мене з'явився шанс. Добре, давайте підемо спершу сюди. Так, доброго дня, всіх вітаю.
Так, доброго дня, пане.
Так, можна дізнатися, що там із тим вашим Соніком?
А що з Соніком 149? Ми вважаємо, що це він спричинив весь цей зомбі апокаліпсис, тому він зараз у нас під вартою. Поки ми досліджуємо, де може знаходитись селяни, та в принципі дізнаємось всі дані про нього.
Так, добре, утримайте його і надалі, я перевірю комп'ютери. Ага, це сюди, сюди, сюди. Ага, це сюди, сюди. Угу, так. Видалити. Ясно, ясно. Добре, добре. Тобто я так бачу, що ви тут всі дуже активно працюєте над цим. Добре. Тоді я піду далі по справах, в принципі, по своїх дуже важливих справах. Так, друзі, як ви бачите, що вони нам сказали? Вони нам сказали, що вони підозрюють Соніка 149 у тому, що він спричинив весь цей зомбі-апокаліпсис. Нічого собі, вони розігнались мене підозрювати всьому цьому зомбі-апокаліпсисі. Але якщо вони дізнаються, що зі мною щось не те, ну я взагалі не маю подавати якогось не того вигляду. А то якщо вони це дізнаються, то так, о, там уже вихід. А, я знову повернувся сюди. Так, друзі, я не знаю, мені якось потрібно дізнатися, що тут, можливо, є якісь ходи. І мені в ці ходи просто терміново зайти. О, так, тут же ще є якісь двері. Я про них геть забув. Так, доброго дня. Дайте я пройду. О, це не туди. Так, добре. Дайте я пройду, не заважайте мені, будь ласка. Так, друзі, в принципі, що можемо побачити? Ось тут стоїть двоє вартових, далі ось тут ще стоїть один. Як тут? Угу. Добре, нікого немає, так? Добре, але ви пильніше дивіться. У вас тут ув'язнений Sonic 149, а він точно може втекти, він уже втікав з багатьох в'язниць. Ну то добре. Дивіться мені, щоб ви його не випустили.
Звідси він точно не втече.
Випустите, вам капець.
Ми повністю озброєні, та у нас є бойові навички.
Він каже, що ми тут всі озброєні, в нас є якісь бойові навички, от йолопи. Реально. Ну, типу, можливо, втекти мені буде важче, тому що вони... Надіюсь, цей чувак нічого не бачив. Тому що вони, в принципі, можуть тоді помітити, що щось тут не те. Так, а так то я більш нічого цікавого не знайшов. Не може такого бути. Десь мають бути озброєні склади. Не може такого бути, що вони не мають з собою озброєних складів. Так, потрібно спуститись униз і перевірити, що тут у нас. Я ж кажу, що не може такого бути, щоб вони не мали озброєних складів, на яких буде повно людей, які будуть щось охороняти. Мені просто потрібно знайти ці склади. Я впевнений, що вони в них є. Так, ну коротше, друзі, я до вас повернусь, коли вже знайду хоч один озброєний склад. І так, друзі, я тут звернув увагу на ще одні двері. Так, ось саме ці двері. Зараз ми підемо розвідаємо, що там. Так, що тут? Sonic 149 у вас?
Так, він у нас.
То добре, дивіться мені.
А то я не знаю, якщо ви пустите, вам всім гаплик, охороняйте його понадійніше. Так, а я піду озброюсь ще краще про всяк випадок, тому що попахує втечею. Так, надіюсь, ви дуже добре охороняєте Соніка 149. Дивіться з балконів, щоб ніхто не підійшов, ніхто не вийшов, бо він точно може втекти, я його добре знаю. Ви його краще не недооцінюйте, а то він реально може втекти, а це нам точно буде не на руку, якщо він втече та щось знову утне. Ми мусимо його пильно контролювати. Тому, я не знаю, зберіть усі патрони, я не знаю, зберіть усе, зберіться самі і подвойте захист повсюди. Дивіться в кожен бік. Чи не йде він там, бо якщо він там раптом буде йти, я не знаю. Відразу сповіщайте усіх, усіх, прямо усіх, я не знаю, сповіщайте всю базу. Не чекайте. Сповіщайте всю базу, де він, і ми швидко його ловимо, тому що не можна допустити його втечі ні в якому разі. Вам зрозуміло чи ні? Не потрібно такого, не має таке взагалі бути, щоб він утік. Це недопустимо. Якщо він втече, я не знаю, що я вам зроблю просто. Він не має втекти ні за яких обставин. Я думаю, вам це зрозуміло, що він не повинен втекти, які б не були обставини, його повинні завжди охороняти. Так, добре. Що тут у нас ще є? Все на місці, я надіюсь? Перевіримо, а то я вам не довіряю. Ви можете і загубити щось. Реально. Знаючи вас, ви все можете загубити. Ну так, добре, добре. В принципі, начебто все на місці, я піду його краще перевірю. І якщо почуєте такі звуки, відразу біжіть туди, ясно? Так, добре. Нічого собі. Вони прямо тупі. Я не думав, що настільки. Так, озброїтись у них, звісно, було дуже легко. Так. Угу. А тепер потрібно збігати донизу та спитати, коли вони мають перевіряти Соніка 149, щоб мені вчасно повернутися до себе на місце. Так, добре, ось сюди, сюди. Так, сюди, сюди. Добре. Так, слухай, я хотів запитати, коли ви там маєте перевіряти Соніка 149?
Через 15 хвилин ми.
Добре, то ви перевірите, я туди не буду йти, тому що я не хочу тратити на нього час, ясно? Я піду з'ясовувати, де зараз може знаходитись селянин, щоб дізнатися, де він був, звідки він прийшов і так далі. А ви перевірите його, але краще йдіть двоє чи троє, тому що я йому геть ніяк не довіряю. Перевірити, чи він там на місці є. Так, в принципі, це ваша головна робота. Добре, друзі, ми дізналися, що вони скоро мають іти мене перевіряти. Ну, добре, реально, ти прямо зараз підуть до мене. Не знаю, що їм там приготувати, можливо, якусь гранатку чи щось таке. Я уявлення не маю. Що ж би їм взагалі, я не знаю, просто приготувати. Ось так от давайте. Ми зараз сюди заліземо. Ось так, ось так, ось так. Та я навіть не знаю, як ми маємо закрити люк. Люк, як я маю закрити. Та йой, я не знаю, як я це реально маю зробити. Так, давайте ми ще трішки спробуємо. Опа. Це ми вмикаємо.
І так от давайте спробуємо залізти десь ось туди нагору. Так, трішки повище. Ось сюди спробуємо. І так от чудово. Ми залізли, люк закрили, ніби нас там і не було. І так, друзі, вони десь мають прийти з хвилини на хвилину. Тобто, в принципі, я, як ви бачите, вже повернувся на своє місце та зробив вигляд, ніби я тут навіть до цього моменту взагалі ніде не ходив. Ніби я тут просто спав, а насправді я вже так добренько озброївся. Тобто я можу це все підірвати та втекти, але я не знаю. Я бачив, що на вулиці теж стоять агенти, я боюсь, що мене впіймають. І, в принципі, куди я втечу на власних ногах? Вони ж мене явно що доженуть, і цієї всієї зброї я сумніваюся, що мені вистачить, щоб відбитись від них усіх. Їх тут досить так багато. Це звук якогось вертольота? Це, напевно, їхня підмога прилетіла. Ой. Ой. Стоп, що це сталося? Емонгаси? А ви що тут забули?
Пам'ятаєш, ти нас колись врятував з військової бази злих амонгасів? Ну ось ми повернулись, щоб тебе врятувати, тільки давай пошвидше, бо скоро всі їхні агенти сюди піднімуться, і тоді ми вже нічого не зробимо. Давай швидше. Сідай в вертоліт, і ми зараз всі звідси полетимо.
Ого, амонгаси, я навіть не думав, що ви мене врятуєте. Друзі, пам'ятаєте, колись я їх врятував з тієї військової бази амонгасів? Я їх вивіз звідти на вертольоті. Ось як ви бачите, і вирішили віддячити. Вони сюди так летіли на вертольоті. Взяли цю базу, ну як, тимчасово її захопили. Та зараз нам потрібно швидко звідси вирушати. Ну то що, амонгаси, давайте швидко, швидко до вертольота, поки тут вони всі не поповертались на свої позиції. Давайте, хлопці. Чим пошвидше евакуюємось до вертольота. Ну тож так, друзі, думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну тож так, всім пока-пока, з вами як завжди я, Sonic 149. І далі ми з амонгасами будемо думати, як нам боротись проти зомбі. Сьогодні в нас вийшло дуже чудово. Мене врятували амонгаси, якби не вони, то я навіть не знаю, як я б звідси мав би тікати. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося в наступних відео.